Шановні присутні, я рада вітати всіх тих, хто завітав сьогодні на наше свято. Я хочу сказати такі слова. Наше село повинно процвітати. Ми – ворота в район. Ми повинні показати, що дійсно ми вміємо працювати. Ми повинні доказати всім, що в нашому селі люди, які розуміють, що треба стремитися до кращого. І напередодні виборів я скажу, що не треба очікувати, що прийде якась людина і зробить вам щось. Що ви очікуєте? Кожна з вас людина щось очікує від того, хто добивається до цієї влади. Без вас не буде ніякого діла. Розумійте це, тому що з вами будуть рахуватися завжди. У вас будуть шукати підтримки, з вами будуть завжди радитися. Не упускайте цієї можливості бути на сторожі оцеї всієї ситуації і завжди контролювати, що в нашому селі відбувається. Все повинно бути чисто, прозоро, і всі ми, я думаю, прикладемо зусиль, щоб зробити наше село кращим. Так як говорив голова райадміністрації, у нас перспективі, перспективи шалені. Тільки треба в це вірити, треба до цього йти, треба разом цю роботу робити і треба до цього стремитися. І з вашого дозволу я виконаю ще музичне привітання. Летять лелеки з країн далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, де мій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене миле, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, Село моє, село моє, ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається.